Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо двополосну коаксіальну акустичну систему від компанії Infinity, серія ALPHA, модель шістсот дев'яносто три ем. Динаміка розміром шість на дев'ять дюймів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо їх комплектацію. Динаміки доволі потужні. В комплекті у нас йде невеличка рекламація. І ось так запаковані динаміки. Динаміки з захисними решітками в комплекті металевими. Також є монтажний комплект обов'язково. Динаміки з номінальною потужністю сімдесят ват, пікова потужність п'ятсот шістдесят ват, як заявляє виробник. Ось такі захисні решітки металеві. І ось так виглядає сам динамік. Інший динамік абсолютно ідентичний, також має захисну решітку. І ось так виглядає. Підключення у даних динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, монтажна глибина сімдесят п'ять міліметрів, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги йдуть. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто два децибели, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.